До аномалій розмірів зубів належать макродентія, що означає збільшення розмірів коронок зубів, та мікродентія, це у свою чергу зменшення розмірів коронок зубів. Існує багато класифікацій аномалій зубощелепної системи, та в деяких з них згадуються аномалії розмірів зубів. Наприклад, Микола Іванович Агапов ці різновиди узагальнює як аномалії розмірів зубів. Домінік Антонович Калвеліс аномалії розмірів зубів класифікує як гігантські та шипоподібні зуби. Веніамін Юрійович Курлянський серед аномалій розмірів зубів наводить макродентію, мікродентію, шипоподібні зуби, кубоподібні та інші. Хачатур Артемович Каламкаров виділяє макродентію та мікродентію. Значне збільшення або зменшення розмірів коронок зубів можна визначити при огляді ротової порожнини. Незначні відхилення від середніх розмірів коронок під час огляду виявити складно. На цих клінічних фотографіях наведені випадки, де обидва пацієнти мали однакові параметри зубних дуг, тобто вони мали ширину та довжину щелепних кісток нормальні для середніх розмірів зубів. При наявній макродентії виникає невідповідність розмірів зубів до розмірів альвеолярних дуг, і тому, зазвичай, це призводить до аномалій положення зубів у вигляді нестачі місця або скупченості зубів. Саме це продемонстровано на фотографії ліворуч. При наявній мікродентії також виникає невідповідність розмірів зубів до розмірів альвеолярних дуг, та це є причиною просторого розташування зубів в зубних дугах та присутніх проміжків між ними. Це також можна побачити на фотографії праворуч. В ортодонтичній практиці зазвичай вимірюють три параметри розмірів зубів – ширину, висоту і товщину. Найбільш часто вимірюють у мезіодистальному напрямку, тобто ширину зубів. Для цього на всіх зубах отримують вимір на рівні найбільш опуклої частини коронки зуба, тобто екватора, а на нижніх різцях – на рівні ріжучого краю.
Для виявлення відхилень розмірів зубів від середньої норми необхідно проводити вимірювання мезіодистальних розмірів їх коронок та порівнювати отримані дані з середніми розмірами зубів за таблицею Устименко, яка розроблена для постійних зубів, або за таблицею Ветцеля для тимчасових зубів. У клінічній практиці для діагностики аномалій розмірів зубів часто застосовують методику Зубкової Людмили Петрівни. Для цього визначають суму мезіодистальних розмірів чотирьох верхніх та нижніх різців. Якщо отримане значення варіює від 28 до 32 мм для верхніх різців та від 22 до 24 мм для нижніх різців, то діагностують нормодентію. Якщо сума поперечних розмірів верхніх різців менше 28 мм, а нижніх різців менше 22 мм, то це ознака мікродентії. Якщо розміри від 33 до 34 мм для верхніх різців та від 25 до 27 мм для нижніх різців, діагностують відносну макродентію. Більше 35 мм і 28 мм для різців верхньої та нижньої щелеп, відповідно, діагностують абсолютну макродентію. Макро- чи мікродентія буває генералізована, це коли зменшені або збільшені за розміром всі зуби, або окремі, це локалізована форма. Найчастіше зустрічається зменшення розмірів верхніх бічних різців. Генералізована форма, як правило, має спадковий характер, а також зустрічається при ектодермальній ангідротичній дисплазії та синдромі Дауна. При генералізованій макродентії планування лікування необхідно здійснювати з урахуванням клінічної ситуації, віку людини, форми та ширини лиця, а також комплекції тіла. Наприклад, це можуть бути дії щодо зменшення мезіодистальних розмірів зубів або збільшення параметрів недорозвинутих щелеп, це розширення або подовження. При генералізованій мікродентії найчастіше за необхідності проводять відновлення розмірів та форми зубів пропорційно до розмірів щелеп, шляхом протезування, використання естетичних реставрацій або вінірів. Сподіваємося, що це стало зрозумілим.